Всім привіт! Це новий ютубний сезон театральної добірки. Мене звати Ніна Денисова, ви на моєму ютуб-каналі, і я дуже рада вже розпочати ці огляди на вистави. І сьогодні ми з вами будемо дивитися три вистави. Як зазвичай, я про них розкажу, покажу. А ви, будь ласка, не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на цей ютуб-канал та написати якийсь приємний та підтримуючий коментар. У мене чай, на дворі осінь, жовтень, затишно. І я вже іду в театр і, звісно, що беру вас з собою. Київський національний академічний молодий театр. Вистава «Потрібні брехуни». Прем'єра відбулася 22 травня 2014 року.
Кожен з вас може обіцяти і говорити що завгодно.
Жанр – скажена комедія на дві дії. Автор Ів Жеміак, режисер Стас Жирков.
На моє питання, чим ви займалися день?
Тривалість вистави 2 години 30 хвилин з антрактом.
Відповідаєте, що заманеться за умови, якщо я здатен в це повірити.
У виставі звучать постріли.
Наші зустрічі вистави триватимуть щодня від 6 вечора до 9 ранку. Субота, неділя.
В головній ролі народний артист України Олексій Вертинський, який грає багатого, проте самотнього місьє, який наймає на роботу брехунів, щоб ті щиро зображали його найближче оточення. І ось за цим ви будете спостерігати всю виставу. Доволі нединамічну, проте веселу. Особисто мені було цікаво спостерігати за персонажем, якого зіграла Вікторія Авдієнко. Це було переконливо, яскраво та гумористично. Актриса Вікторія Ромашко, яка зіграла роль Віржинії, була доволі переконливою та теж цікавою персонажкою. Проте такою ж самою я її побачила в виставі «Кабаре» в ролі Фройлейн Кост.
Перейти до наших справ.
До речі, огляд на виставу «Кабаре» також є на моєму каналі в червневій добірці. Кому цікаво, можете подивитися. Ще хочу відмітити, що у виставі була дуже сильна різниця у гучності сценічної мови акторів. Наприклад, молодий актор був дуже гучним, він прям кричав і хотілося трошки затуляти вуха. А дорослі актори часто говорили доволі тихо, що іноді я не чула декілька фраз. Особливо, коли за мною сиділи люди і їли, знову ж таки, якісь цукерки чи шоколадки, і доводилося перепитувати у моєї партнерки поруч, що сказав персонаж. В цілому сама вистава справила на мене приємне враження. Це хороша комедія з глибокими сенсами, тому я би радила її подивитися. Проте повторно би подивитися виставу я би не пішла.
Про цю виставу у мене все. Ви, будь ласка, не забувайте залишати свої думки в коментарях. Ну, а я переходжу до наступної, другої вистави. Другу виставу я подивлюся в Луганському музично-драматичному театрі у Києві. Це буде вперше взагалі в моїй ютубній добірці і вперше взагалі в Києві, тому що тільки з цього сезону вони відкрили свої двері для глядачів. Тож я вам всім раджу відвідати ці вистави і підтримати цей театр. Знаходиться Луганський обласний академічний український музично-драматичний театр в четвертому під'їзді Жовтневого палацу. І зараз ми будемо дивитися з вами виставу «Легені», вікове обмеження 18+, автор Дункан Макміллан, режисер-постановник Владислав Писарев. Драма на одну дію, тривалість приблизно 1 година. Перед вами розгортається сучасна інтелектуальна драма про кохання, екологію, страх та відповідальність.
Дитину.
Дихай.
Дитину.
Я просто подумав, доведеться змінити наш спосіб життя.
Про майбутнє. Планету споживати менше.
Ні, це. Тобто так, але я не про це.
Так, все гаразд, закрийся, все добре.
Я висаджую тебе.
Ти не висаджуєш мене.
Ще як?
Ти не. Ні.
Ти думала, що саме ти? Що саме ти це скажеш?
Ні.
Скажеш,
Весь час мені здавалося, що я потрапила на емоційний подкаст, але в театральній формі. Особливість в тому, що на сцені майже немає декорацій. І всю виставу ви просто спостерігаєте за тим, як двоє акторів розмовляють.
Мені наснилось, що ми
Це безперервний діалог, в якому життя проходить за кілька хвилин, де глядач підслуховує
але то було лише
Я мисляча людина, мені треба, щоб все, що я роблю, було з правильних причин або принаймні з добрих причин, не знаю.
найінтимніші діалоги.
Ну, бо це ж важливо, це важливо, це найважливіше з усіх людських вчинків – породити істоту. Ну, не істоту, ну ти зрозумів, так? Я думаю, що це... Бо діти не залишаються маленькими. Не залишаються. От скільки людей про них думають, як про щось таке малесенькі пальчики, що охоплюють твій великий палець. Я думаю, ні, я так думала. Ну, ні, я думаю, що я так думала через те, що важко, через те, що... Знаєш, цей світ.
Актори освітлені лише однією лампою зверху і позбавлені будь-яких засобів сценічної виразності, окрім власної акторської майстерності.
Хто хоче зараз вирощувати дітей?
Я це називаю створити виставу на порожньому місці.
подивитися на мене!
І це дуже круто, бо тримати увагу глядачів в таких сценічних умовах доволі складно.
Не самому на себе дивитися не Я мріяв сидіти навпроти тебе в ресторані за пляшкою вина!
Але це було захопливо і щиро, і я з задоволенням би подивилася цю виставу ще раз, а це вже чудовий показник якості.
Ходити в кіно, бігати парком. Ми можемо спробувати знову. Я не знаю. Може всиновити. Так, декілька концертів
У виставі присутня ненормативна лексика, проте, як на мене, вона дуже органічно вписується в цю історію і додає їй такої, знаєте, життєвої атмосфери. В цілому я рекомендую цю виставу і хочу вам нагадати, що ваш лайк та коментар під цим відео
Не знаю, яким збільшувати. Я не знаю, що в світі відбувається.
Я твою пизда.
додасть мені більше мотивації робити цей театральний контент.
Знаєш, я радше не поважаю людей, які не думають свої власні думки, не
Буду вам дуже вдячна.
Відрізати твій гребаний член.
Оу! Алло!
Що?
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 Не один я винен в тому, що.
А що, я вона з нею чи що?
Да ми обоє!
Ні, я з нею не заручена.
Я тебе теж.
Якщо ви втомилися дивитися на форму в театрах, а хочете послухати глибокі сенсові діалоги і побачити хорошу акторську гру, вам точно підійде вистава «Легені». Рекомендую.
Господи, та кажи вже.
Тож ми далі все буде добре, як і раніше.
Що?
Як тобі вистава, Дім?
Мені дуже сподобалось, чесно. Зараз я хочу в цьому автоматі. У нас був в університеті такий автомат, я там обожнював гарячий шоколад. Він дуже солодющий, але мені прям дуже подобається.
Так, давай подивимось. Скільки коштує гарячий шоколад?
22, можна подвійний, 24.
Ну давай, все, на все. Мені, пожалуйста, подвійний. Ну що, сьогодні я мала подивитися ще одну третю виставу цієї добірки. Це мав бути театр Лесі Українки. Але нам написали смс-ку, що через відключення світла вистава буде скасована і перенесена на кінець листопада. Мені такий варіант не дуже підходить. Та і вам, я думаю, теж, бо в мене зазвичай по класичному це три вистави в добірці. Але я так думаю, що на цей раз буде дві. Як то кажуть, із пісні слів не викинеш, така наша реальність. Сподіваюся, наступний раз нічого не скасується, і у мене буде три вистави в добірці, як і зазвичай. Але на цей раз отакий от формат. Що ж, такою була ця перша моя добірка за жовтень в цьому новому ютубному сезоні. Я вам дуже дякую за увагу. Хочу вам побажати насолодитися цією прекрасною осінню, відвідати початок театрального сезону. І обов'язково, будь ласка, підписуйтеся на цей YouTube канал та на мій інстаграм. Там ми з вами можемо познайомитися ближче. Дякую, до зустрічі в нових відео.